Привіт! Шукаю, на якій сторінці в другому каталозі на знижці продукт, яким буду зараз користуватися, і вам про нього розкажу. Сторінка 145. Тут є такий класний продукт CC-кремчик для догляду за волоссям. Класний крем, я зараз вам в сторіс покажу, які 22 пунктика він робить для нашого волосся і чим він корисний. І зараз він на знижки коштує всього 199 гривень і покажу, як ним користуватися. В принципі, можна два варіанти використовувати. Можна напшикати собі на ручку, розподілити між двома руками і потім розподілити по волоссю. Саме так частіше раніше я і користувалася. Зараз останнім часом волосся довге, тому я просто пшикаю на саме волосся по різній довжині, зсередини і зверху. От. Зазвичай я сушу феном. Потім, тобто він дуже класний, він захищає наші волоси від перегріву, тобто, да, термозащиту має в собі. Також добре розчісується, гладенький волос стає, такий гарненький, не електризується потім, гарно розчісується, тобто у нього дуже багато таких різних властивостей. І також він, CC-крем цей доглядає за волоссям, тобто виконує функцію кондиціонера, запечатує, да, наші там якісь там кутикулки, чи що воно там запечатує. І що ще він робить. От. Так як немає світла зараз, то я не можу вімкнути фен, я просто прочісую отак знизу вверх по чуть-чуть, і таким чином я прочісую волосся. І далі воно вже не запутується, і воно висохне і без фена. Кстати, цей CC-крем, він ускоряє сушку волоса, коли сушимо феном. Навіть таку функцію він виконує. От. І ось так акуратненько я прочісую. Волос буде рівненький, гарненький, блискучий і склеює ще, захищає, не склеює, захищає кінчики, щоб вони не сіклися. От такий от широкий спектр у цього CC-крему. Його, до речі, дуже-дуже надовго хватає. От. Але я собі вже замовила, у мене тут чуть-чуть залишилось, десь отак залишилось ще. І я собі вже замовила, щоб поки на знижці, щоб воно вже в мене було. Тому що коли закінчиться, не факт, що воно буде на знижці, в мене буде можливість заказувати по вигідній ціні. А користуюсь я ним уже дуже багато років і після кожного миття волосся. Тому по повній ціні замовляти не дуже хочеться. І отак гарненько, дивіться, воно розчісує.
Потім, коли вже висохне волос, або я феном висушую його, ну, коли є світло, то я ще обов'язково наносю олійку для волосся на кінчики волосся, ну, в принципі, по всьому полотну, окрім коріння. Тепер з іншої сторони, так само, знизу вверх. Коли сушу феном, то я також йду знизу і піднімаюсь, піднімаюсь вверх. Тоді волоси, ну, легко розчісуються, не запутуються. Дуже крутий і класний засіб, тому я вам його рекомендую. Навіть дітки маленькі, дівчатка, в кого длинне волосся, запутуються, електризуються, тяжко розчісувати, то це для вас також буде засіб, який допоможе вирішити цю проблему. Помили волосся, на чисте волосся попшикали трішки, розподілили, і гарно волосся буде розчісуватися. Тому це для всіх підходить, для всіх, у кого волоси <laughs> длинні. От. Та й не тільки длинні. Можна замінити кондиціонер, короткі волосся. От. І все, тепер воно висохне і гарно прочісується, не запутається вже. От. Все. Каталог діє до 17-го, здається, чи 18-го, до 18 лютого, тому встигніть його придбати. Але точно скажу, що буває таке, що він до кінця каталога не доживає, його дуже швидко розбирають, бо багато людей ним користуються. Все, такий волос прямо все розсипається, тобто, ну, видно, що він легко так от проходить, да, тобто пальчики не запутуються. І буде блискучий. Все, гарного вам настрою і всього гарного.